Розвиватись, навчатись та пізнавати нове. У цьому впродовж вихідних вправлялись у Тернопільській загальноосвітній школі номер 14 імені Богдана Лепкого. Там відбулась регіональна неконференція для педагогів «Mini-EdCamp».
Наша неконференція має тему таку «Інакша освіта. Творення нової України». От саме сьогодні ми будемо обговорювати на різних сесіях з дуже такими відомими людьми, які є провідниками в освіті, як це творити нову інакшу освіту, щоб створити нову Україну.
На захід у Тернополі приїхали педагоги та спікери із різних міст України. Ганна Мацюк прибула на неконференцію із Києва. Працює жінка академічною директоркою у Білогородському ліцеї смарт-технологій і готова поділитися досвідом організації освітнього процесу у приватній школі.
У нас дещо, мабуть, не те, що інакші вимоги, але вони, напевне, прискіпливіші, тому що нашим споживачем в першу чергу є учень, в другу чергу є його батьки, держава і так далі. І, відповідно, ми маємо забезпечувати повністю запити усіх тих людей, які до нас приходять, і ми маємо це робити феєрично, ефектно.
Яна Петльована, координаторка заходу, розповідає, що EdCamp – це унікальна платформа професійного зростання для вчительства України, яка ґрунтується на принципах безкоштовності, незалежності та ініціативі.
Розвиток дітей. От тут ми можемо вільно обмінятися таким досвідом, своїми напрацюваннями, і почерпнути щось нове, цікаве для своєї щоденної роботи від наших колег. На заході України EdCamp дуже розповсюджений, адже всі розуміють важливість того, щоб вчителі і освітяни могли вільно спілкуватися і вільно висловлювати свої думки.
Аби висловити свої думки стосовно інакшої освіти, до дискусійної панелі доєдналася одинадцятикласниця Христина Кічаєва.
Ну, інакша освіта – це не про щось глобальні зміни, а це про зміни, такі маленькі кроки кожного вчителя і учня. Це про те, щоб брати відповідальність, так я теж говорила на дискусії, про те, щоб вчитися брати відповідальність, що учню, що вчителю. І, напевно, це більше про інакша освіта – це про формування особистості, про знання заради того, щоб їх використати, а не заради знань.
Як розповідають координатори організації, нині в спільноті EdCamp Ukraine уже понад 45 тисяч освітян. Із них більшість працюють у школі, але чимало й у дошкіллі, вишах та інших організаціях.